Вітаю вас, вітаю вас, Херсонська область. Давайте подивимося з вами прогноз. Спитаємо інформаційне поле, як будуть справи у Каховці і в Новій Каховці. Які будуть події. Давайте на неділю спитаємо. З третього по десяте лютого. Каховка. З третього по десяте лютого. Місто Каховка, Херсонська область. В окупації, які там будуть події? Підскажіть, будь ласка, люди питають, переживають, знаходяться в окупації. Каховка, Херсонська область, які будуть події? Каховка з третього по десяте февраля, лютого, які будуть події? Дивіться, які будуть події. Будуть, е, будуть звістки, будете дивитися і думати, як хорошо було, коли було вдома. Значить, ті люди, які там у вас знаходяться, дуже себе уже хорошо почувають, і з водою особливо вони коло води, з водою це все зв'язано, і вони там прямо уже зараз чувствують себе королями. Значить, рішається, рішається на уровні країни, що робити з Каховкою, що ж треба робити з, з водою. Вода, наша вода, рішає, що ж з водою. Значить, і поки нічого нельзя зробити, дивіться, это запрет обстрілів, передишка, потому що тут багато води, Каховка. От показує, що і така йде передишка, і думають, думають самі вищі сили, що з Каховкою зробити. І дивіться, яка підсказка далі йде. Якась буде ідея, карта звізди – це якась ідея, вона зв'язана з водою. Вона, вони будуть, така, та, така сила велика, будуть все рішати, що зв'язано з водою, і над цим усім зійде сонце правди, сонце, дивіться, сонце. І зараз ми з вами ще докладемо і подивимося. Каховка, це сонце правди, надія, якась ідея, яка Коснеться води. Я, що вона? Для чого вона? Як це буде? Яка це буде подія? Сонце, це їм жалко, їм жалко води, і нам жалко води. І будуть, і будуть перемовини, і будуть розум, взаєморозуміння, буде допомога. Буде допомога нашій рідній землі Україні від людей. Но окупанти, вони дуже зляться, вони це знають. І, понімаєте, буде якась така новина, касається з водою, розбиті їхні надіжди, будуть їхні розбиті надіжди. Вони це ілюзії, що там все хорошо, вони потім опять будуть щось робити, якісь подлі дії ворог, а прийде допомога, прийде допомога Україні, прийде обов'язково. І тоді, і тоді це вже буде перемога. Коли прийде допомога, буде перемога. Обов'язково. Обов'язково. І вона прийде дуже велика, дуже мощна. І всі будуть радуватися. Каховка. Який гарний прогноз на таких темних картах. Є надія і дуже велика, Каховка, ріднесенькі мої. Не переживайте, все буде добре, обов'язково. Обов'язково все буде добре. Можливо, і я спитала ці рамки, время з третього по десяте лютого, може, це буде трошки пізніше, але це обов'язково буде. Інформаційний простір нам дав таку підсказку, і ви обов'язково вірте, воно так і буде. Я вас всіх люблю, обнімаю, вірте у покращення, і все в нас обов'язково буде добре. Всіх обнімаю, пишіть, будь ласка, коментарі.